Молитва наша не згасне, допоки той день не прийде, коли в Україні мирна весна настане і назавжди відступить підступного ворога тінь. Україна вільною буде, справедливий мир буде на нашій рідній землі, свята земля відродиться, знову розквітне кожен куточок її. Кожен воїн наш та полонений повернеться живим до рідного краю. Молимо, щоб кожен з них знову мав змогу радіти життю. Вищі сили від істинного світла ми благаємо. Наші діти знов будуть під мирним небом, квіти розквітнуть та залатають кожну рану на серці. Лани покриються золотими жнивами, у кожному дворі все розцвіте квітучими садами. Всі українці знову воз'єднаються зі своїми родинами. Під вільним небом всі з'єднаємось, нарешті ми обіймемо, все відновимо ми спільними зусиллями та втілимо в життя все, про що так давно мріяли. Тим, хто пішов, світла і вічна наша пам'ять. В світлі істинному будуть перебувати, як зорі в небі світити, рідну країну оберігати. В наших серцях навіки жити будуть і вічно в душах наших звучати. Молитва наша сильна, непохитна буде завжди лунати, допоки день той не настане, допоки мати сина рідного не стане обіймати. Допоки все не зникне те і ті, хто святу землю нашу зраджували, занапастили і руйнували, допоки чорний слід їхній не згасне і брехня їхня не втоне в силі правди ясній. Поки твою кожну клітинку, нені рідна, не зцілимо, і поки душу твою не вилікуємо, допоки сльози твої не висохнуть, допоки спокою не відчуєш, мила. Хай наша спільна мрія незабаром здійсниться, молимо, і в Україні життя знов розквітне, світлом ясним наші землі освітиться, і щастя в кожну оселю повернеться, в кожному серці любов розгориться, і лиш сльози радості блищатимуть в кожній синиці.